Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас піде розмова про транспорт. Давайте пригадаємо, які види транспорту ви знаєте. Надземний, водний, повітряний, підземний. Надземний – це який транспорт? Надземний вид транспорту рухається по землі, їде. Що можна сказати про водний транспорт? Це транспорт, який рухається по воді, пливе. Який вид транспорту називається повітряним? Це той транспорт, що рухається в повітрі, летить. Назовіть, що відноситься до наземного виду транспорту. Автомобіль, автобус, вантажівка, тролейбус, трамвай, пожежна машина, мотоцикл. Так, вірно. А на які групи можна розділити цей транспорт? На пасажирський, вантажний і спеціальний вид транспорту. Розгляньте і скажіть, що ви бачите на картині. Так, це перехрестя міста. Пропоную вам, діти, поділити картину на декілька частин і окремо їх розглянути. Що ми бачимо на цій частині картини? Де зупинився автобус? Правильно, автобус зупинився на автобусній зупинці. Кого привіз автобус? Автобус привіз пасажирів. До якого виду транспорту відноситься автобус? Так, автобус – це пасажирський вид транспорту. Ой, діти, ви чуєте цей звук? Що це за звук? Від якого автомобіля виходить цей звук? Так, це пожежна машина. А як ви вважаєте, куди поспішає пожежна машина? Правильно, тушити пожежу. До якого виду транспорту відноситься пожежна машина? Так, до спеціального. А які ще ви знаєте машини, які відносяться до спеціального виду транспорту? Так, це швидка допомога, поліцейський автомобіль та інші. Давайте розглянемо ось цю частинку картини. Подивіться, як пішоходи переходять дорогу.
Правильно, дітки, пішоходи переходять дорогу по пішохідному переходу і на зелене світло світлофора. Молодці! Розгляньте уважно і скажіть, який вид наземного транспорту ми не назвали? Так, це автомобілі, які везуть вантаж. Молодці! Подивіться, а яких автомобілів саме більше на дорозі? Так, це легкові автомобілі. А тепер я пропоную вам, діти, об'єднати всі частинки картини в одну і скласти розповідь про дорогу нашого міста. Ось послухайте, яка розповідь вийшла в мене. По дорогах нашого міста їздить багато транспорту. Ось автобус. Він привіз пасажирів на автобусну зупинку. Пішоходи переходять дорогу по пішохідному переходу, а дівчинка допомагає дідусю перейти дорогу. Чути, як вдалині мчить на пожежу пожежна машина. Вантажівка везе вантаж до магазину. Багато легкових автівок їздять вулицями нашого міста. Пропоную вам, малята, зупинити відео на паузу і самостійно скласти розповідь по картині. Молодець, я впевнена, що в тебе все вийшло і ти впорався із завданням. А зараз я пропоную відпочити і порухатися трішки.
Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, Діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп. Присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп. Присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп. Присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп. Присідають діти і все повторити.
Пропоную вам, малята, пограти в мовленнєву гру «Добери ознаку». Давайте скажемо, машина яка? Маленька, легкова, синя, швидка. Автобус який? Великий, синій, пасажирський. А про пожежну машину ви самі. Пожежна машина яка? Так, велика, червона, швидка. Маршрутка яка? Жовта, швидка, пасажирська. Пропоную вам, дітки, пограти в гру «Збери ціле». Потрібно назвати вид транспорту. Так, подивіться, що це зображено на картинці. Давайте ми зберемо його в одне ціле. Та це ж легковик. Легковик який вид транспорту? Пасажирський. Молодці. Наступна картинка, подивіться, що це заховалось тут. Та це ж автобус. Пасажирський вид транспорту. Молодці. Подивіться на цю картинку. Так, це поліцейський автомобіль. Він відноситься до спеціального виду транспорту. Що на цій картинці заховалося? Вантажівка. Це який вид транспорту? Вантажний. Так, дітки, а тепер давайте з вами одним словом назовемо, який це вид транспорту. Так, це наземний вид транспорту. Молодці, діти! Наше заняття підійшло до кінця. Дякую за увагу. До нових зустрічей!